Вітаю вас, шановні глядачі, у студії Освіта чотири нуль. Сьогодні до нас завітала засновниця популярного серед педагогів проєкту «Школа І К Т» Валентина Кодола. Пані Валентино, ми знаємо, що ви готуєте вебінар про концепцію освіти чотири нуль та її вплив на сучасну освітню практику. Скажіть, що являє собою цей захоплюючий світ цифрових можливостей та інновацій, які принесли з собою нову еру в навчання.
Освіта чотири нуль – це не просто новий термін, це нова парадигма освіти, що відзначається змінами в навчальних підходах та використанні сучасних технологій для збагачення навчального процесу. Ми живемо в епоху, де цифрові технології проникають в усі аспекти нашого життя, і освіта не стала винятком. Однією з ключових характеристик освіти чотири нуль є персоналізоване навчання. Кожен учень – унікальна особистість зі своїми потребами та інтересами, тому важливо створювати навчальні програми, які враховують індивідуальність кожного учасника.
Це дуже цікаво, пані Валентино. Чи не могли б назвати ще якісь особливості освіти чотири нуль?
Так, звісно, можу додати, змішане навчання – це поєднання традиційних методів навчання з використанням онлайн-ресурсів. Використання цифрових інструментів дозволяє учням навчатися у будь-який час та в будь-якому місті, створюючи більше можливостей для е, доступу до знань. Не можна не згадати і про цифрові технології, які відіграють важливу роль у сучасному навчальному процесі. Від інтерактивних дошок до віртуальної реальності. Ці технології стають все більш доступними для використання у навчальних цілях.
А як ви плануєте донести цю тему учасникам вебінару майстерки Освіта чотири нуль – Навчання в цифрову еру?
Дуже просто, але нестандартно. Власне, всі учасники вебінару спробують себе в ролі учнів на такому уроці. Буде використано ряд інтерактивних ресурсів, які допоможуть розкрити цю тему і дати вчителям дороговказ до уроків у стилі «Освіта чотири нуль». Після вебінару всі отримують відеоінструкції, як працювати з використаними ресурсами. Це нестандартно і сподіваюся, що ніхто не пошкодує про свою участь у нашому вебінарі майстерці.
Ви продемонструєте для інтриги глядачам ресурси, які плануєте застосувати на вебінарі майстерці.
Ну, звісно ж, інтрига, магія – це стандартні елементи кожного мого вебінару, і даний вебінар, звісно, не є виключенням. Ну що, шановні колеги, настав час привідкрити дверцята вебінару майстерки «Освіта чотири нуль. Навчання в цифрову еру». Ми проведемо з вами урок і використаємо надзвичайно цікаві ресурси. Цікаво, які? Деякі з них продемонструю. З допомогою Flinga можна отримати фідбек від учнів. Яка Україна? Відважна. Ви бачите, що учні пишуть, а вчителя у реальному часі все це відображається. І ви дізнаєтеся, як користуватися даним ресурсом. Чом би на уроці інтерактивно не погратися в футбол? Але для цього треба дати правильну відповідь учням. А потім ми намагаємося забити гол. І це викликає неймовірні емоції у ваших учнів. Ми зможемо навчитися відслідковувати роботу учнів у реальному режимі. Діти можуть розв'язувати приклади, діти можуть писати відповіді вам, і ви бачите, що кожна моя дія ось в цьому полі, як учениці, в реальному часі відображається у полі вчителя. Щоб радість прийшла в кожен дім, щоб закінчилася війна. Учні дають відповіді, і ви можете бачити роботи кожного вашого учня у вашому класі. Цікаво? Звісно, цікаво. Ще один ресурс. Можна створити цікаві тести, і діти, граючись, будуть збирати, наприклад, золото. І навіть або віддавати один одному, або навіть відбирати. Це застимулює їх добре опрацювати матеріал, адже вони захочуть виграти. Ось учень дає правильну відповідь, і в нього появляються ось такі скриньки. Він собі обирає, що він хоче. А коли ми заглянемо до вчителя, що ж ми побачимо там? А ми побачимо там, що ось Валентина вже назбирала двадцять золотих монет. Учні змагаються, рейтинг їх піднімається, і це також викликає дуже веселі і приємні емоції. І ми з вами научимося це робити на вебінарі. Для зворотнього зв'язку можна використати ще один ресурс – Wooclap. Ми його використаємо в ролі учнів, створюючи хмаринку слів, виконуючи інші завдання, а потім ви отримуєте відеоінструкцію і будете, граючись, їх навчати.
Ось таким чином діти ваші дають відповіді, і ви отримуєте чудову хмаринку слів. І це далеко не все, що ви почуєте і побачите на вебінарі майстерці "Освіта чотири нуль. Навчання в цифрову еру". Будуть ще цікаві ресурси, які є магічними і є родзинками нашої зустрічі. Цікаво? Запрошую. Прийдете, самі переконаєтесь. До зустрічі!
Ну що ж, шановні глядачі, ви готові долучитися до цієї захоплюючої подорожі у світ освіти чотири нуль. Сподіваюсь, ви зробите перший крок у майбутнє навчання. І до нових зустрічей на нашому каналі Освіта чотири нуль.